Друзі, всім привіт! Приїхали ми в сусіднє село, де жила наша бабуся. Приїхали, розположились. Ось, е, ось наше знаряддя праці, інструмент. І що ж, е, вже ми скосили позавчора траву. Вчора перевертали перший раз. Ось така грядка. Ось так. І тут у нас тридцять чотири соти. тридцять чотири соти сіна. Посіяна трава. Вже воно майже висохло. До завтра залишаємо його, щоб ще підсохло трохи. Ось, ще ми його повністю перетрусили, перевернули. І все, красота. Зараз підсохне ще трошки до завтра і буде супер. Бо є в місцях, де трошки густіше, то є місця, де мокре. Але перевернули, гарно розтрусили. І до завтра має бути квітка. Головне, щоб не було дощу. Це саме головне. Якщо не буде дощу, то завтра почнемо тюкувати, згрібати спочатку валки, потім будемо тюкувати. І все, і буде красота. Ось так. Вже зараз дороблюємо і їдемо додому. Апарат на ходу. До речі, друзі, хто там казав, що не буде тримати, поки що все чудово. Все тримає і все дуже добре. Все дуже добре. Ось такий стоїть у нас двигун. один і дев'ять дизель. Гольф четвертий. Ось так. Або Т чотири, або Т три. Т три старіший. Ось така лошадка апарат. Апарат на ходу, все добре працює, все файно. Ось так. Стоїть у нас тут дві коробки. Одна коробка. Одна коробка Гольф чотири чи Passat. І газоновська. Газон п'ятдесят три. Ось така історія, друзі. Зараз ще тато накосить травички додому корові і бичку. І все, і будемо рушати додому. Ось так. Травичка коситься. Ось там.
М'ята. М'ята на чайок. Так, все, ми вже пройшли. І зараз по полю сюди будемо виїжджати і їхати додому. Тому що брама у нас ще не розрізана. Зараз ми сюди виїдемо по полю. І додому. На сьогодні, на сьогодні досить. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, залишайтесь з нами.